Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Сьогодні знову будемо переглядати з вами красоту. Будемо переглядати з вами посуд. Гарний, новий. І будемо насолоджуватись. То приступимо, і я вам буду показувати. В першу чергу хочу вам показати, що я таких маю шість плоских тарілок. Це йде в мене кераміка. Отакі шикарні, шикарні нові тарілки в новому стані. Взагалі ніде нема ніяких пошкоджень, абсолютно ніяких нема пошкоджень. Така велика, це ручний розпис, така велика квітка і от такий, так як букет цілий з одного боку. І з другого боку, бачите, трошки менша така квіточка. Такий розпис кольоровий. Дуже гарний, такий кольоровий, дуже гарний розпис. І вона йде, ці тарілки можуть йти так, знаєте, а можуть йти і на стіну. Бо всі тарілочки мають дирочку, щоб вони йшли на стіну. То в нас є клеймо Польща, то йде в нас Польща. І йдуть такі, ще скажу вам розмір цих тарілочок. Е, їхній розмір в діаметрі двадцять чотири сантиметри. І йдуть вони під шістдесят восьмим номером триста гривень. шістдесят восьмий номер триста гривень таких шикарних плоских тарілок. Тут хочу вам показати, що я таких же маю шість, таких же шість глибоких. Вони так як ніби глибокі, ну так, глибокі, вони можуть йти на перше, можуть йти на картоплю, можуть йти на все, що на м'ясо, на все, що хто хоче, так можуть йти. А можуть йти й до колекції. Отакі шикарні. Всі, всі нові, новесенькі, але вони вже на стіну не йдуть, вони просто так, без, без дирочки, так вони йдуть. Але всі нові, новесенькі. Е, і мають вони розмір двадцять два, двадцять два і сім, двадцять два і сім сантиметрів. І йдуть такі, таке ж саме клеймо, таке ж саме клеймо Польща. І йдуть вони під шістдесят дев'ятим номером двісті п'ятдесят гривень. шістдесят дев'ятий номер двісті п'ятдесят гривень, таких шість тарілок. Тут вам хочу показати, що я маю таких шість, але такі, як, знаєте, як пиріжкові тарілочки. Отак, як пиріжкові тарілочки. Такий же самий розпис, такий самий, всі нові, в новому стані, зовсім нема ніде ніяких пошкоджень ні на одній. Просто вони брудні, що в мене вже руки брудні. Ну, все мити не будеш, знаєте, все не перемиєш. Е, і, і також от клеймо Польща, все нове, новісіньке, в новому стані взагалі. Ну, отак, отак буває.
Е, і мають вони в діаметрі дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. І йдуть вони під сімдесятим номером двісті двадцять гривень одна така тарілочка. двісті двадцять гривень така одна тарілочка. Тут вам хочу показати, що я маю ще таку глибоку миску чи салатник, як воно називається, не знаю, салатник чи миска, чи як хто назве. Отаку глибоку. Сюди маю ще такий розпис, таку смужку світліщу і темнішу, таку е, коричневу. Бачите? Все нове, новісіньке, ну от новісіньке, абсолютно новісіньке, не мають ніде ні тріщинок, ні нічого. Все нове, як, так як має бути, новесеньке. Ну, от таку розмальовку з середини має одну, а от таку другу має розмальовку, бачите? І скажу, скільки така, такий салатник має е, в діаметрі, а в діаметрі має двадцять два сантиметри і висоту має е, шість і, ну, так, так як сім сантиметрів. Ну, от так як сім сантиметрів висоти, там без одного міліметра. І йде такий салатник під сімдесят шостим номером двісті вісімдесят гривень. сімдесят шостий номер двісті вісімдесят гривень. Отака шикарна річ. Тут покажу, що маю таку маленьку мисочку. Так само має отаку смужку коричневим помальована. Коричневим помальована, все новеньке. Всередині от також така є розмальовка. Чи то такий ручний розпис, як хто розуміє. І клеймо те ж саме, все новесеньке. І йде під сімдесят сьомим номером сто вісімдесят гривень. сімдесят сьомий номер сто вісімдесят гривень такої мисочки. І скажу, скільки вона має в діаметрі. А в діаметрі вона має е, чотирнадцять і сім сантиметра і висоти вона має п'ять сантиметрів. Отака мисочка. Далі покажу. Я не знаю на що. Я навіть не можу сказати, що то воно. Ви мені підкажіть, що то воно, бо я не знаю, чи то є сіль, перець, чи то воно на, на щось інакше, та посудинка йде, не можу. Але отакий шикарний ручний розпис, така ручечка зручна. Не знаю, в мене такого не було, і я не знаю, що то воно таке є, як воно правильно називається. Так кажу вам, як, як воно є. Тут от має клеймо, таке самісіньке клеймо, скажу, скільки воно має, скільки воно має довжини, тако приблизно. Має воно довжини п'ятнадцять і два сантиметра і ширини має дев'ять і три сантиметри. І йде під сімдесят третім номером двісті гривень. сімдесят третій номер двісті гривень. Я не знаю, на що воно є. Ви знаєте краще, на що воно є. Тут вам хочу показати, що я маю таку ж саму вазу. Таку ж саму величезну вазу. Бачите, ваза в новому стані, вона взагалі, ну так як ті всі речі, так само і ваза. Може, то хтось тримав для колекції, а може хтось десь колись купив і, і так все зберігав, бо воно все було в такому папері запаковане, як з магазину. Кажу вам, отак люди можуть тримати собі таку колекцію. Отакий розпис, бачите, що верхом, бо ми отак, отако вам скажу, що верхом, що сюди, все, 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 гарнесенько, все розписане, нема ніде ні ушкоджень ніяких, ні тріщинки, ні нічого. Скажу вам, вона нова, в новому стані, взагалі не була в користуванні, клеймо є, клеймо є Польща, ще навіть, бачите, ще навіть етикетка, що з магазину, взагалі не, не, не мили, не, не користувались нічого, не ставили квіти, нічого взагалі. Скажу, якої має висоти. Е, та ваза двадцять чотири з половиною сантиметри. Вона приблизно тут десь, я знаю, може, може тут на, на дві літри води, може так не піде. Хіба до верха то буде так, як дві літри води. А так то, ну отак, приблизно, не можу точно сказати. І сімдесят перший номер, то в нас є клеймо Польща, так я вам показувала. сімдесят перший номер шістсот гривень. Отака шикарна ваза. Отака шикарна ваза. Ще я вам покажу таку шикарну вазочку. Бачите, дуже гарна вазочка, дуже гарна вазочка. Отак фігурно зроблена. Все, бачите, як йде, таку, та як ніби чашу. Все файно зроблено, все, все, все. І ручки, бачите, одна так, друга так, все так. Спеціально думала, може так навмисно зробила. Ні, так спеціально, бо сюди, бачите, є такий розпис, сюди ручний, а от сюди вже по-другому, по-другому вже розписано. Ваза гарна, нова, в новому стані, все так має бути, тільки має, скажу вам, ну, клеймо, от бачите, клеймо нове, новісіньке, і вона вся новісінька, тільки має одне ушкодження, має тут таку м, сколик. Отут така вазочка має маленький сколик. Отак, отак буває, знаєте, ну, все таке, все Це що то казати. І має вона висоти шістнадцять з половиною сантиметрів. І йде така вазочка під сімдесят другим номером триста гривень. Я думаю, кожен собі може, хто вміє, може заробити. Ну, не хочу не заробляти і по тому, щоби так, знаєте, сама до того прикладати ще працю. Тут вам покажу такий шикарний кавник. Бачите, такий же самий, як та вся посуда, такий же самий шикарний кавник. Дуже гарний, дуже гарний. Такий новий, в новому стані. Приблизно він десь е, йде на, на вісімсот мілілітрів, десь так приблизно йде, ну, на вісімсот-сімсот мілілітрів. Бо може він і більше, ну, але ж не налиєте до повного взагалі. Отакий ручний розпис має, бачите, тако на носику розмальовано. З тої сторони так розмальована. Зручна така ручка, ручка зручна. Така кришечка гарна, гарнюня, шикарна така кришечка розмальована. Так, ну, люди старались, люди старались, дуже все гарно. Така зручна ручечка. І скажу вам, от таке клеймо, бачите, клеймо Польща. І скажу вам, йде такий кавник під сімдесят четвертим номером п'ятсот гривень. сімдесят четвертий номер п'ятсот гривень. Отака шикарна річ. Тут вам хочу показати, що я маю такий невеличкий е, кавник. Ну, він десь приблизно десь йде на, на, на триста, на двісті п'ятдесят мілілітрів. Отакий має ручний розпис з одного боку, з другого боку. Так же, як, як і тоді та вся посуда. Така зручна ручечка, такий невеличкий носик. В користуванні зовсім не був, але хочу вам сказати, що на носику є маленька, маленький ніби сколик. От бачите, я вам тут показую маленький сколик. І не знаю, як то то е, розібратися, що мені тут виглядає, ніби тут така полосочка, ніби то тріщинка. Але я нічого не намацуюся, хіба що треба... О, бачите, і ви також бачите. Ну, якщо він не продасться, лишиться у мене, але я не знаю, що то воно таке є, бо не відчувається зовсім. І з середини нема нічого не, не видно, не відчувається зовсім. І от така кришечка, от така шикарна кришечка з таким носиком, що закривається, от така шикарнюча новенька. Ну, але скажу вам, то таке буває, ну таке буває, що щось може бути. І то в нас також є. Польща. І йде такий, і йде такий кавник під сімдесят п'ятим номером двісті п'ятдесят гривень. двісті п'ятдесят гривень, отака, я його мила, бачите, аж вода вилилась. Така шикарна красота.
Тут я вам хочу показати, що я маю отакий ще кавник з такою розмальовкою. Бачите? Ось такою розмальовкою шикарною. Тут якісь, як то, човни є, якась будова йде, чи то, ну, чи то я навіть не можу сказати, чи то, що то воно, що то воно таке означає. Він приблизно, той кавник, йде приблизно десь так на літру і двісті мілілітрів. Може, то є довливний, може як. І отаку має, такий розпис має на, на носикове. І тут на ручці має така ручка зручна, бачите, як зроблена. Ручка гарно. Він йде, ну як, він не йде круглий, а от бачите, як він йде, як ніби такий квадратний і не повністю квадратний. Тут має такий, такий розпис. Тут має такий розпис, і сюди верхом е, якісь квіти, якесь дубове листя. Ну, отак, отак, якісь так, як ніби, якісь так, як ніби косічку такі плетене, все, все поверхове. І то є в нас Англія. І то є Англія. І йде під сто шістдесят третім номером шістсот гривнів такий кавник. Ось такою кришечкою. Така йде кришечка, кришечка йде з дирочкою. Ну, така красота, така зручна ручечка. Ну от, що могла, то сьогодні вам показала. Речі шикарні, речі нові в новому стані. Так що вибирайте, мої дорогенькі. Є в чому вибрати, є в чому вибрати. А вам я дякую щиресенько за підписки, за коментарі, за вподобайки, за те все, що ви робите для мене. Щиро вам вдячна, щиро вам вдячна, мої любі. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе і свою родину. І всім до зустрічі, всім пока, мої хороші, всім пока.